Сьогодні ми встановили три укриття у місті Одеса. Це парк Перемоги, локації визначені з містом, саме біля дитячих майданчиків. Три, два укриття у парку Перемоги, одне укриття біля зоопарку, біля дитячого майданчика «Слони». Ці укриття профінансовані українським бізнесом, за що їм велика вдяка та пошана. Всі укриття, які встановлені у Одесі, це вже чотири укриття. В них стоїть автоматична система відчинення дверей при об'явленні тривоги. Також відеонагляд. Це буде передано сигналом диспетчеру, який буде займатися з боку міста, з боку влади, слідкувати за цим. Укриття по підрахункам, які в нас вже є, саме з відеонагляду укриття, яке встановлено в Одесі, це біля п'ятнадцяти осіб, які одномоментно можуть знаходитися в укритті. Це двадцять дев'яте укриття, яке встановили ми у рамках реалізації нашого проєкту. Далі ми плануємо, вже є фінансування на ще два укриття для Сумської області. Ми будемо продовжувати встановлювати укриття в, в Одесі. Це місто наше рідне, це місце нашого фонду. Ми будемо встановлювати у парках, там, де пішохідна частина траси здоров'я. Насамперед, це місця масового скупчення дітей, батьків.
Я вважаю, що це в принципі доцільно. Укриття зараз не зайвим будь-де. Плюс в парках дуже багато дітей, тому укриття в парку – це позачергово має бути. Гуляємо тут доволі часто, але поруч укриттів, на жаль, не знаємо. Можливо, в поліклініці, то максимум, якщо там є.
Це дуже важливо, і я не розумію, чому тільки зараз вони тут, ну, тут поруч немає укриттів, тут гуляють з дітьми. Ми ось працюємо майже кожного дня з собаками, і укриття найближче, мені здається, можливо, десь в паркінгу на, на десяте квітня, і це найближче укриття, яке я знаю, ну, типу паркінг і все. Більше так немає. Але я не знаю, чи ми, ми їм скористуємося, бо нас собакою можуть не пустити туди, туди. Але ну, так, це дуже доцільно і важливо. І вони мають, ну, бути більше, ніж два, бо парк великий. Дійсно великий, багато, і він дуже популярний серед дітей та молоді, і мамочок з дітьми. Тут десь о дев'ятій годині ви побачите, багато з колисками ходять. Так що і так це важливо, це, мабуть, дуже потрібно. І не тільки тут.